Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня! В Ужгороді вшанують пам'ять Августина Волошина за кілька місяців до ювілею заснування Карпатської України. Сьогодні Станіслав Аржевітін презентує в обласному центрі книгу під назвою «Карпатська Україна. Епоха в добі». Також на могилу дружини Волошина встановлять капсулу із міжгірською землею. Частку ґрунту взяли у дворі, де народився майбутній президент Карпатської України.
Політичний заповіт Августина Івановича Волошина не виконаний в силу відомих причин, адже його останків не знайдено до того часу, він загинув у в'язниці у Москві і невідомо місце поховання, а дружина похована на Підзамковій горі, і в заповіті було передбачено, що вони будуть поховані поруч.
В печах турбогазу розплавили зброю, мисливські рушниці, газові та пневматичні пістолети, ножі, мачети та кастети вилучили з незаконного обігу правоохоронці на Закарпатті. Після рішення суду знищенню підлягало близько 200 одиниць вогнепальної та холодної зброї. Температура в печі, в якій плавили метал, сягала 2000 градусів. Усе відбувалося під наглядом спеціальної комісії за участю експертів-криміналістів, працівників СБУ та міліції. Як боротися з паводком та як рятувати людей з підтопленої місцевості, демонстрували закарпатські рятувальники. Спільно з військовими та працівниками водного господарства вони провели тренувальні навчання і відтворили надзвичайну ситуацію. Місцем події вибрали село Тросник у Виноградівському районі. Там побували і наші кореспонденти.
Річка Тиса поблизу кордон з Румунією та Угорщиною. Місце навчань рятувальники обрали не випадково. Тут найбільша ймовірність виникнення паводку на Закарпатті. Це територія сіл Королево, Теково, Сасово та Тросник Виноградівського району.
Ми почти діяли як у надзвичайній ситуації, і тут працювали наші зведені загони. Значить, я думаю, що мета завдань і ті цілі, які були поставлені нашими підрозділами у місті, з підрозділами Міністерства оборони і водного ресурсу річки басейна Тиса, виконані.
Пан Володимир більше 10 років працює рятувальником. На навчаннях він відповідав за відкачку води із затопленої місцевості.
Я сьогодні працював на перехідній насосній станції, яка перекачує воду. Вона перекачує води 110 літрів в секунду.
Ну, для викачки води. Вона працює разом з автомобільним рукавним АР-2. Там 2 кілометри рукавів, що вона може лінію прокласти 2 кілометри.
До тренувальних навчань рятувальники залучили також водників та військових. Вони показували техніку, за допомогою якої рятуватимуть людей з оточеної водою місцевості.
Елементами підрозділів, які були тут залучені, це розкладання тяжелого моста ТММ-2М, а також застосування водофільтраційної станції. Питання, які відпрацьовують тут сумісно з органами МНС, вони, я думаю, є позитивом для обох сторін, тому що, як правило, навчання проводять окремо, а на сьогоднішній день ми бачимо, відпрацьовується взаємодія.
Учасники навчань переконують, до боротьби з можливими наслідками стихії готові. Цьогоріч область отримала близько 70 мільйонів гривень на протипаводковий захист.
Ми мали можливість випробувати взаємодію різних структурних підрозділів, які використовуються в разі повені. Краще, щоб, зрозуміло, повені не було, але ми завжди повинні бути готові до цього.
Наступні навчання планують провести в кінці жовтня. Свою роботу показуватимуть гірські рятувальники.
Ужгородський університет з новою символікою. Герб найбільшого вишу Закарпаття змінили та представили на зборах трудового колективу. Попередню версію, розроблену геральдистом Олександром Поповичем, взяли за основу, однак внесли корективи. Новостворений герб УЖНУ вже пройшов апробацію спеціальної комісії. Згодом він може стати офіційним символом університету. Хто і чому змінив вже готову геральдику, дізнавався Роман Сов'як.
Дрізд на гербі. В Ужгородському національному університеті знову змінюють геральдику. Ще влітку точилися дискусії щодо головного геральдичного символу вузу – герба. Тоді спеціалісти та історики наполягли на внесенні історичних відміток до нової символіки. Так, на гербі з'явився дрізд – символ родини Другетів. Саме Другети заснували ігуменську колегію, що стала основою вищої освіти Закарпаття. Однак той герб не затвердили, тепер його доробили та доповнили іншими елементами, зокрема символами знань – книгами.
Найперше, це має бути символ знань, це має бути книга. Я розумію, що його використовують дуже багато і використовують однотипно. Мені здається, що в такому варіанті, як я подала, воно є цікавіше і задіяно книги. Тому вважаю, що книги мають бути на гербі університету.
Другий варіант герба Ужгородського університету теж не остаточний. Його ще мають розглянути спеціалісти. Гільдія геральдистів має винести своє рішення. Лише після цього вуз затвердить офіційну символіку.
Залишилося лише геральдичною комісією, це гільдія геральдистів, підтвердити відповідність нормативам геральдичним. Це щоб ми вже дотримувалися всіх правил, всіх геральдичних моментів, які лише є в геральдиці. Щоб не було зауважень, що там самодіяльність чи якісь незрозумілі об'єкти з'явились на самому гербі.
Тому сьогодні прийняли в загальному всю символіку, а вже конкретизувати герб до повного затвердження передоручено вченій раді, яка може збиратися більш мобільно, ніж конференція трудового колективу.
Нова символіка вузу розробляється у зв'язку з історичними знахідками, документами, що свідчать про 400-літню історію Закарпатського вишу. Керівництво вузу запевнило, вже до кінця року Ужгородський національний університет офіційно отримає нову символіку.
Вони роблять наше життя затишним, і їх робота стає дедалі популярнішою. Дизайнер – професія 21 століття. Особливий одяг, меблі, будинки та навіть цілі відпочинкові комплекси. Хто творить креатив і чи потрібен цей креатив українцям, дізнавалися наші колеги.
Найкращі західноукраїнські дизайнери зібралися в Ужгороді на виставку «Форум». Представили все – від сучасного одягу до ретроспективи. Фахівці наголошують, за останнє десятиліття дизайн кардинально змінився. Якщо раніше він був виключно промисловим, то нині спрямований на естетику.
Дизайн переходить на нову парадигму. Коли раніше в дизайні художники, архітектори, дизайнери займалися тільки до цієї сфери, відносили тільки промисловий дизайн, а з кінця ХХ століття практично основна проблема, яка виникла у нас, це проблема організації процесів життєдіяльності людини. Це формування гармонійного середовища.
Закарпатські фахівці запевняють, у нас в краї дизайнерська справа тільки на витоках і лише набирає обертів.
Люди, які вже більш заможні, вони стараються будувати свої будинки, оформляти інтер'єри, кафе, дизайн середовища. І запрошують якраз таких професіоналів, які би, як кажуть, виконали, втілили їхні задуми.
Закарпатські дизайнери намагаються не відставати від європейських спеціалістів. Тут в нагоді стає міжнародна співпраця і близькість кордонів.
Не відстали, тому що особливо на Закарпатті, на Львівщині дуже часто виїжджають за кордон, мають ту можливість, і вони перехоплюють, і ще удосконалюють, і переробляють вже свій стиль.
Такі зустрічі дизайнери вважають гідною практикою, оскільки тут зустрічаються усі покоління фахівців. Це дає змогу обговорити та оцінити сильні й слабкі сторони українського дизайнерства. Побачити, як він розвивався за останні десятиліття, можна на виставці, яка триватиме до 22 жовтня у Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді.
Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о 19-й. Хай щастить!